Роль Ґете в історії просвітництва, нове розуміння природи в ліриці Ґете, ідея кохання і щастя у «Травневій пісні», ознаки фольклору. Знання – це сила, людина – досконала істота. Найбільша цінність – розум. Людина мусить сама відповідати за свої вчинки. Краса мусить спрямувати людей на шлях істини, таємниця життя незбагненна, але ми не можемо відмовитись від спокуси все ж таки пізнати її. Перед вами найвидатніші представники просвітництва: англієць Ісаак Ньютон, француз Рене Декарт, француз Блез Паскаль, П'єр Ферма, швейцарець Леонард Ейлер, німець Готфрід Лейбніц. Просвітництво в Німеччині. У Німеччині просвітництво розвивалося пізніше і повільніше, ніж в інших західноєвропейських країнах. Це пояснюється значною мірою політичною та економічною ситуацією. У XVIII столітті на німецьких землях було багато маленьких князівств держав, здебільшого збіднілих і загрузлих у феодалізмі. Плацдармами для розгортання просвітницького руху стали культурні центри, що виникали в князівських резиденціях, університетських та вільних містах Лейпцигу, Франкфурті на Майні, Геттінгені, Веймарі, Ейні, Берліні, Потсдамі. Оскільки першочерговим суспільним завданням було політичне об'єднання країни та її всебічне реформування, то саме воно стало пріоритетом німецької просвітницької думки. У 70-х роках XVIII століття молоді поети, драматурги, прозаїки об'єдналися в рух бурі і натиску. Його очолили Гердер і Ґете. Основний критерій оцінки почуття причинної несправедливості порядків вважають відхід від природи, виступають проти правил обмеженості в літературі, за демократизацію стилю, просту мову, зображення правди життя. Уперше звертають увагу на скарбницю національних культур і усну народну творчість, видають збірки народних пісень різних країн. Найкращі представники справили значний вплив на розвиток національної літератури, сприяли національній єдності німецького народу. Їхні прогресивні ідеї збагатили не лише всю європейську літературу, а й культуру загалом. Завдяки меценатству князів і підтримку з боку міських громад, зокрема навіть релігійних, німецьке мистецтво у XVIII столітті не тільки відродилося після катастрофи Тридцятилітньої війни, а й невдовзі посіло провідне місце в Європі, відзначаючись художньою оригінальністю і естетичним новаторством. Перед вами Веймарське придворне товариство. Праворуч перед колоною стоїть Ґете.
Німецькі просвітники збагатили такі напрями в літературі: просвітницький класицизм, сентименталізм, просвітницький реалізм, рококо. Вершиною не лише німецького, а й європейського просвітництва вважають творчість Йоганна Вольфганга Ґете. Бог дав кожному народові пророка, що говорить на його власній мові. Народження та дитинство. Народився 28 серпня 1749 року в місті Франкфурті на Майні в багатій буржуазній сім'ї. Вже в дитинстві Йоган почав проявляти виняткові здібності до наук. У 7 років він знав кілька мов. Крім того, в цьому віці він почав писати свої перші вірші і складати п'єси, багато читав і намагався максимально поповнювати свій багаж знань. Батьки. Його батько – імператорський радник та доктор права, юрист. Мати – дворянка, дочка франкфуртського старійшини. Перед вами будинок, де мешкав письменник. У 1765 році Ґете стає студентом Лейпцизького університету, де мав вивчати правознавство. Навчання на юриста його не привернуло. Провідним інтересом Ґете була література і мистецтво, і незабаром він їде додому. Потім він стає студентом Страсбурзького університету. Там, в силу своєї допитливості, Ґете захоплюється медициною, багато читає, вивчає природничі науки. Під час навчання в Страсбурзі Ґете познайомився з одним із провідних діячів німецького просвітництва Йоганном Гердером, під впливом якого сформувались Ґетеві ідейні погляди та естетичні уподобання. Життя у Вецларі. 6 серпня 1771 року Ґете захистив дисертацію і отримав ступінь ліценціата права. Після повернення додому батько відправив його у Вецлар, що неподалік Франкфурту. Тут, в імперській судовій палаці, Ґете повинен був практикуватися, хоча всі його думки були зорієнтовані на літературу. Серйозний вплив на розвиток молодого Ґете мало знайомство з німецьким філософом Йоганном Гердером. У цей період він був пов'язаний з рухом «Буря і натиск», який боровся за національну самобутність німецької літератури. Назва руху «Буря і натиск» Sturm und Drang, слово «штурмер» походить від штурм, буря, шторм. Ґете був прихильником об'єднання Німеччини, що відчувалося у його історичній драмі «Гетц фон Берліхінген», написана у 1773 році. Також починає цікавитись народною поезією, що помітно у його вірші «Степова рожечка».
У творчості Ґете виділяють такі головні періоди: штюрмерський і веймарський. Штюрмерська поезія – відгук душі на навколишній світ. Лірика цього періоду життєрадісна, тісно пов'язана з природою, бунтарські настрої. 1773-1830 роки пише драму «Фауст», це найбільше літературне досягнення Ґете. Славу отримав завдяки автобіографічному роману «Страждання молодого Вертера», 1774 рік. Ім'я митця стало відомим у всій Європі. Життя у Веймарі. В 1775 році Ґете на запрошення герцога Карла Августа переїжджає в місто Веймар, обіймає посаду таємного радника, незабаром стає міністром в уряді. Відомий письменник і поет, маючи широкі повноваження, контролював фінанси, стан доріг, просвітництво. За свої успіхи у роботі Ґете у 1782 році був зведений в сан дворянина, а в 1815 стає першим міністром в уряді Карла Августа. Ґете – автор численних природознавчих праць про метаморфози рослин, вступ до порівняльної анатомії. Також він досліджував оптичні явища, як заломлення світла, хроматична аберація, що стала основою для його книги «Вчення про колір». Важливою віхою цього періоду стала активна співпраця Ґете з іншим визначним поетом Фрідріхом Шиллером, яка вписала одну з найяскравіших сторінок в історію німецької просвітницької поезії. Своєрідною даниною шани до неї є пам'ятник Ґете і Шиллерові у Веймарі перед будинком Національного театру. У 1786 році виїхав до Італії, де прожив всього 2 роки, вивчав античне і ренесансне мистецтво, спробував свої сили в малярстві, завершив роботу над творами, розпочатими в Німеччині. Написав «Нічні думки», «Нічну пісню подорожнього». Повернувся до Веймара у 1788 році, але зневірився у політиці, зосередився на творчості. Народні мелодії, щирі і гуманні почуття надалі звучать у його поезії 80-х років «Вільшаний король», «Міньйона». Дослідники назвали цей період веймарським класицизмом. Поет віддає перевагу класичним формам античного мистецтва. Велике веймарське видання творів налічує 143 томи. У веймарський період особливо поглиблюються суперечності його світогляду. Творчість Ґете, яка тривала майже 7 десятиліть, є надзвичайно багатогранною, складною, розмаїтою. Відомий у першу чергу як поет, Ґете активно виступав і в інших видах художньої словесності, створивши неперевершені зразки драматичної та прозової творчості.
Знамените веймарське видання творів Ґете складається із 143 томів. Надзвичайно широким був також діапазон ідейних поглядів та естетичних пошуків Ґете. Він написав 1600 віршів, 54 віршові та прозові п'єси, 3 великі поеми, 4 романи, понад 2000 афоризмів, приказок і повчань, величезну кількість наукових, філософських, естетичних, літературно-критичних статей, мемуари та щоденники, перекладав із французької та італійської літератур. Найвідоміші твори, які стали класикою світової літератури: Гац фон Берліхінген – драма, Страждання молодого Вертера – роман, Вільшаний король – балада, Іфігенія в Тавриді – трагедія, Коринфянська наречена – трагедія, поема Герман і Доротея, поема Фауст. Геніальний літератор пішов з життя 22 березня 1832 року, залишивши величезну спадщину у вигляді літературних творів, наукових робіт у сфері анатомії, геології, мінералогії та фізики. Перед вами могила Гете у Веймарі. Поезія Гете відрізняється довірою до життя, конкретністю, розмаїттям, повнотою, а також реалістичністю, що надає творам митця простоти та природності. Томас Манн писав про лірику Гете: яким все це було новим, скільки тут чаруючої свободи, мелодійності та барвистості, як під бур'яним поривом цих ритмів летіла пудра з раціоналістичних перук. Тематика віршів Гете – кохання, природа, нестримні поривання душі, дивовижні й прекрасні явища життя. Історія написання «Травнева пісня». Село Зизенгейм поблизу Страсбурга. Юний Гете знайомиться з Фредерікою Бріон, молодшою дочкою священника, і закохується в неї. Фредеріка була струнка та легка, немов би зовсім не мала ваги, а довгі, важкі, світлі коси здавались надто важкими для її шийки. Її блискучі голубі очі сміливо дивились у світ, гарненький кирпатий носик так мило та швидко втягував повітря, немов би на світі й не існувало жодних турбот. Через кілька тижнів закохані були заручені. Гете батько не дуже зрадів з вибору сина, і закохані розлучилися. Присвячено Фредеріці Бріон, один із них «Травневе свято», який згодом був перейменований на «Травневу пісню». Словникова робота. Пісня. Вірш ліричного або ліроепічного характеру, мелодійний за своїм інтонаційним малюнком і призначений для співу. Цей жанр є досить давнім за своїм походженням. Розрізняють два види пісень – народні та літературні.
Читаємо травневу пісню. Робота з книгою. Паспорт характеристика вірша. Автор Гете, назва Травнева пісня, рік створення 1771, літературний рід лірика, віршовий розмір, двостопний ямб, різновид жанру, інтимна і пейзажна, тема значення любові у житті людини, ідея зображення кохання через образи природи. Художні засоби, епітети, метафори та порівняння. Яким описом починається твір Гете «Травнева пісня»? Які почуття переплітаються в душі у ліричного героя? Як герой описує свої почуття і з чим їх порівнює, завдяки чому досягається висока емоційність поезії? Як можна зрозуміти останній рядок поезії? Літературознавчий практикум. Порівняйте професійні і аматорські переклади травневої пісні Гете. Домашнє завдання. З'ясувати, хто з відомих митців українських був популяризатором творчості Гете. Дякую за увагу!